Добрий день, любі діти! Я вас вітаю на нашому занятті з розвитку мовлення. І сьогодні ви дізнаєтесь, звідки до нас прийшов хліб. Давайте зробимо невеличку розминку. Послухайте чистомовку. Ли, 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 ти мукички намели. Ще раз послухайте. Ли, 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 ти мукички намели. Повторіть за мною. Ли, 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 ти мукички намели. Ну, і ви звернули, мабуть, увагу на те, що я тримаю в руці. Це, діти, колосок. Колосок пшеничний. Саме з такого колоска і мелять зерно, і потім його переробляють на хліб. А росте цей колосок у полі і достигає у кінці літа. Ви зараз подивитесь невеличкий мультфільм про те, як роблять із отакого колоска хліб. Але ви там почуєте деякі слова, вам можуть бути незрозумілі. Ну, наприклад, такі: пшениця, жито. Ось це якраз пшеничний колосок, і це і є пшениця. А є ще жито, із жита роблять темні сорта хліба. Або такі слова: комбайн. Це велика така машина, яка збирає ось ці колоски. Потім молотити. Молотити – це значить подрібнити. Хлібозавод. Хлібозавод – це така велика споруда, де випікають хліб. А млин – це така споруда, де перемелюють зерно на муку. Ну що ж, тепер перегляньте, будь ласка, цей мультфільм і зверніть увагу на ці слова.
Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває.
На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю.
Діти, ви подивилися щойно мультфільм про хліб. А тепер давайте ще раз повторимо нові для вас слова. Повторюйте за мною. Пшениця, жито, млин, комбайн, молотити, хлібозавод. Ну і я вам пропоную сьогодні намалювати ось такий колосок. Для заняття нам сьогодні знадобиться зразок, білий аркуш паперу, склянка з водою, жовта фарба, пензлик з підставкою і серветка. Тож починаємо малювати. Беремо пензлика біля залізного наконечника, вмочаємо його у жовту фарбу. Фарба сьогодні гуашева, тому пензлик у воду вмочати не треба. Малюємо зараз довгу лінію через весь аркуш паперу і стараємось її провести посередині аркуша згори донизу, не придавлюючи пензлика до аркуша, тому що лінія повинна бути якомога тонша.
Це буде стебло, на якому тримається сам колосок. А тепер мочаю знову у жовту фарбу пензлик і будемо способом прикладання пензлика малювати самі зернятка. Ось таким чином. Зліва, справа. Один біля одного. Зліва, справа. Зліва, справа. Ставимо такі плямочки одна біля одної. Не відступаємо. Ось який гарний колосок у нас виходить. Зліва, справа. І до середини стебла, яке ми намалювали. Ось так. А тепер нам треба ще намалювати тонесенькі такі лінії, які йдуть із кожного зернятка. От ми проводимо лінії від кожного зернятка, але вони всі направлені догори. Ось такі рисочки. І на пензлик ми не тиснемо, тому що лінії повинні бути якомога тонші. Ось так. Вимиваємо пензлик. І наша робота готова. Діти, я сподіваюся, що сьогоднішнє заняття вам сподобалось. Ви на ньому багато дізналися цікавого про те, звідки приходить до нас хліб. Вивчили чистомовочку, а ще намалювали гарний колосок. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!